Подкаст в кедах, біжу крізь слова, тут інтерв'ю, тут бліц і гра.
Привіт, це наш перший випуск у подкаст в кедах. Ми трохи хвилюємось, але знаємо, що на все вийде. Сьогодні ми запросили Аню Авдієву з 6 Б.
Всім привіт!
Які соціальні мережі ти дивишся, але батьки тобі не дозволяють?
Ну, нема такої соцмережі.
Якби тобі довелося видалити одну соцмережу, яку би ти видалила?
WhatsApp.
А чого?
Ну, бо я не користуюсь зовсім.
Якби ти стала директором якоїсь соцмережі, наприклад, TikTok чи Instagram, що б ти змінила?
Напевно, якщо б я була директором TikTok, я б зробила, щоб можна було вести прямі ефіри без якоїсь кількості підписників та без обмеження вікової категорії.
А яка соцмережа, на твою думку, найгірша або найнудніша?
Ну, найнудніша, напевно, файли. Ну, я не знаю, ви знаєте файли цю соцмережу? Ну, там просто не користуюся зовсім. Ні.
Чи довіряєш ти новим підписникам в твої соцмережі?
Ні. Якщо це не...
Уяви, що батьки тобі не дозволяють грати в телефон, що б ти прийняла?
Я прийняла ситуацію, а потім все... Нічого не зробила.
Навіть якщо назавжди забрала телефон.
Ну, після повноліття він буде у мене і так.
Ні, я знаю.
Не біда.
Уяви, якщо тебе хейтять в будь-якій соцмережі, що б ти прийняла? Вдалила би ти аккаунт чи не дивилася на цей хейт?
Ні. Я просто проігнорувала все.
Уяви, якщо тобі дозволять купити любу річ, яка стосується гаджетів, що б ти купила?
Напевно, Dyson.
А, будь ласка, а скажи, які три в тебе зараз соцмережі?
Snapchat, Instagram і YouTube.
Та ще зроби мені, будь ласка, топ-5 найулюбленіших соцмереж.
Instagram, Snapchat, YouTube, TikTok та, не знаю, Google можна за соцмережі? І Google.
Подкаст в кедах, біжу крізь слова, тут інтерв'ю, тут бліц і гра.
YouTube чи TikTok?
TikTok.
Пост чи сторіс?
Сторіс.
Лайки чи коментарі?
Лайки.
Меми чи відео челенджі?
Мем.
Селфі з другом чи з котиком?
З котиком.
1000 лайків чи один чий коментар від друга?
1000 лайків.
Батьки в TikTok, крінж чи норм?
Норм.
Видалити усі соцмережі чи всі фото з дитинства?
Всі соцмережі.
Видалити всі мати мільйон підписників чи мільйон гривень?
Мільйон гривень.
Мати мільйон Ой. Побачити улюбленого блогера чи самою стати блогером?
Побачити улюбленого блогера.
Якщо ви видалити TikTok, плакати чи нарешті виспатися?
Нарешті виспатися.
Дивитися 100 серій поспіль чи зняти 100 сторіс поспіль?
Зняти 100 сторіс поспіль.
Бути популярним онлайн чи мати дуже двох близьких друзів у реальності?
Мати двох дуже близьких друзів у реальності.
Так, я вже буду завершити, но хочу подякувати тобі, що ти прийшла на наш подкаст в кедах.
Дякую вам теж. Було приємно.
Скриплять по асфальту сірому, сонце ховається в місті вечірньому, питання сипляться, як зорі в небі.
Соцмережі, соцмережі. Вам вже це надоїло. Давайте перейдемо в бліц. Тобі треба відповідати. Раз, два, три, камера мотор.
Хто я сьогодні, хто я вчора була.
Уяви, що батьки тобі не дозволяють грати в телефон. Що б ти
Подкаст в кедах, біжу крізь слова, тут інтерв'ю, тут бліц і гра. Сміхом і тишею плететься розмова. Подкаст в кедах, моя нова глава.